Вітаю вас, друзі! Якщо ви увімкнули вже це відео, то ви вже готові практикувати. Сідаємо зручно на килимок з схрещеними ногами, витягуємося вище за маківкою та вирівнюємо положення спини. Штовхайте грудну клітину вперед і покладіть долоні на стегна розкритими долонями вгору. Розслабте плечі, опустіть їх трішки нижче, підтягніть стінки живота і зосередьтесь на вашому диханні. Відчуваючи потоки вдиху та видиху в вашому тілі, намагайтесь його розслабити. Відчувайте легкість, відпускайте напруження, втому, відчувайте витяжіння та цілісність вашого тіла, розуму, свідомості. Зробіть глибокий вдих, м'який, розслаблюючий, приємний видих. І наступний вдих, руки через сторону, перехрестіть пальці замком і опустіть з видихом долоні на коліна. Ще раз. Вдих з видихом, долоні на коліна і скругляємо спину. На вдисі вводимо руки вгору. Вдих, нахил ваше право замком вгорі. Центр, видих і нахил ваше ліво замком. Центр, видих. Опустіть руки через сторони, замок ззаді за спиною відтягніть від себе і вирівнюємо ноги, натягуючи стопи на себе. Продовжуємо нахил вперед, витягуючи замок. Покладіть замок на підлогу по можливості. Вдих, вирівнюємося. Видих, підтягуйте стінки до стегон, витягуємо руки перед собою, вдих. По можливості зробіть захват вашою лівою рукою за праву ногу і поверніться в скрутку, витягуючи праву руку. Вдих, ліва рука вгору, з видихом погляд за лівою рукою. І видих, поверніть руку на стопу. Вдих і видих, нахил живота на стегна. Вдих, руки вгору, стопи натягнуті. Згинаємо ліве коліно і правий лікоть намагаємося притиснути до лівого стегна. З видихом опустіть корпус, скрутку, покладіть руки по краям килимка. І вдих, поверніться знову в центральне положення. З видихом згинаємо праву ногу, нахил ваш. Повертаємося в скрутку в Право. І ще більше притискаємо долоні по краям килимка, на вдисі підводимося вгору. І знову вийшли в скрутку з лівої сторони. З видихом опустили корпус, як віджимаємося нібито, і повернулись на іншу сторону. Нахил ще більше за вашим правим плечем. Віджимаємося з видихом, вдих, повертаємося в центр. Беремося під колінні, під коліна і витягуємо руки на вдисі. Навасана, тягнемося до прямих ніг, тримаємо спину, міцний прес. На вдисі підводимося в положення вертикальне, без допомоги рук по можливості. Розкриваємо грудну клітину, видих, опускаємо руки, притисняємо живіт до стегон. Вдих, ще раз підвелися вгору, розкрили грудну клітину. Видих, нахил до стегон. Боріться долонями за гомілки, вдих, розкрилися. Ще раз видих, опустились нижче. Вдих, підвелися, розкрили грудну клітину. Видих, м'який. І покладіть ваші долоні під стопи. Нахил ще нижче до стегон. Розслабте шию та м'язи обличчя. Глибоке дихання через ніс. Вдих, маківка вперед. Крокуємо долонями вперед. І відводимо ліву ногу від себе вертикально підлозі. Вдих, тягнемося, згинаємо ліву ногу в коліні, беремося лівою рукою за підйом стопи. Витягуємо коліно вгору, тримаємося на правій стороні. Погляд зосереджуємо в одній точці. Глибокий вдих через ніс, видих, опускаємо ліву ногу і притисняємо з видихом живіт до стегон. Вдих, руки вперед, видих. Праву ногу відводимо паралельно підлозі, тримаємося на трьох точках опори і правою рукою захвачуємо підйом правої стопи. Намагаємося коліно тягнути в небо. Погляд в одній точці зосереджений перед собою. Глибокий вдих, м'який видих через ніс. Ще раз. Вдих. З видихом відпускаємо праву ногу, ще раз нахил живота до ваших стегон. Маківка тягнеться вниз. Глибокий вдих в цьому положенні. З видихом крокуємо долонями вперед і вдих, розкрили грудну клітину, руки вгору, руки через сторони вниз, видих.
Ставимо ноги на ширині ваших плечей, розводимо пальці ніг в зовнішню сторону, розвели руки в сторону і згинаємо ваше праве коліно. Ліву стопу ставимо під сорок п'ять градусів і ліве предпліччя кладемо на ліве стегно, накриваючи себе правою рукою. Нахил, ліву руку кладемо на підлогу, витягуємо праву руку вгору і опускаємо таз на підлогу. Провертаємося, сідаємо сідницями на килимок і витягуємося за лівою ногою. Нахил, глибоке дихання в цьому положенні через ніс. Натягуємо стопу на себе. Вдих, підвелися вгору, з видихом руки через сторону, відтя-, е, притисняємо долоні і виводимо себе в перевернутий стіл. Тримаємося сильними долонями та стопами. Вдих, видих, витягуємо корпус від себе і вгору. З видихом ми вирівнюємо ноги в колінах, на вдисі підводимо таз та корпус вгору, якмога вище. Оч-, е, черговий видих, опустіть спину на підлогу і підтягніть коліна до себе. Вдих, без допомоги рук підведіться. Розкрити грудну клітину і руки через сторону з видихом. Опустіть до тіла. Руки на пояс, ноги на ширині плечей. Відводимо ліву ногу, згинаємо ліве коліно, праву стопу ставимо під сорок п'ять градусів, вводимо ліву руку, другий воїн. Кладемо ліве предпліччя на стегно і накриваємо себе правою рукою. Вдих, видих. Ще раз вдих, з видихом повернулися до зігнутого коліна і витягнули ліву руку вгору. Погляд за рукою. Права нога рівна, вагу тіла в п'ятку, з видихом опускаємо сідниці на підлогу і потягнули на себе праву стопу, руки вгору і з видихом нахил до витягнутої ноги, захват за стопу. Глибоке дихання через ніс. Ще вдих, видих спрямовуйте в те місце, де більше всього тягнеться.
Дих м'який, підводимося вгору. Опускаємо руки через сторону, відштовхнулись руками, ставимо, згинаємо коліна і знову себе вивели в перевернутий стіл. Вагу тіла рівномірно між стопами та руками. Вводимо праву ногу вгору на вдисі, на видисі ставимо і ліву ногу. Вдих, таз вище. З видихом таз опускаємо до п'ят. І витягуємо руки від себе, витягуючи плечовий пояс. Підборіддя притискаємо до горла, коліна зігнуті. Покладіть повністю спину, голову на підлогу, підведіть зігнуті коліна да, до себе, до живота. Дих і підвелися вгору в вертикальне положення. Руки вгору, розкрийте грудну клітину. Круговим обертом руки опустіть через сторони. Глибокий вдих, м'який видих. Відчуйте своє тіло та зміни, які відчуваються прямо зараз. Тепло. Вдих, руки через сторони. І присідаємо, виводимо, беремось руками за стопи, розводимо ноги в сторони, вліво та вправо. Тримаємо сильну спину та м'язи пресу. Намагаємося вирівняти ноги в колінах. Погляд вперед і з видихом опускаємо спину і тримаємо руками ноги. Розвели ноги ще глибше ліво вправо, поклали плечовий пояс та голову. Вдих, перекотилися вперед і сіли в метелика. Стопи перед собою. Підтягуємо таз до п'ят, а потім беремось руками за стопи. Невеличка розминка. Піднімаємо коліна вгору та вниз амплітудними рухами, розкриваючи та стегнові суглоби. І з видихом розкриваємо стопи, намагаємося опустити живіт нижче до ваших стоп. Дихання глибоке через ніс. Коліна намагаються опуститися нижче до підлоги. Відчуваємо тут м'яке витяжіння і видихаємо в ті зони, де в нас зараз тягнеться. Дихання нам в допомогу саме зараз. Ще глибокий вдих та видих. На вдисі підводимося. Підтягніть праву ліву ногу до себе. Беремось за праву ногу правою рукою і витягуємо ногу в сторону. З видихом підтягуємо знову до себе. Розкрилися, з видихом підтягнули. Намагаємося тримати рівну спину, витягуючи на вдисі, ще доповнюємо грудну клітину вперед.
Затрималися з витягнутою правою ногою, розкрили грудну клітину. Надіваємо праву ногу да, на праве плече, беремо з лівою рукою за праву ногу і розкрилися в позицію компаса. Погляд за лівим плечем. Дихання глибоке через ніс. І опустили м'яко праву ногу. Вдих, руки через сторону вгору, з видихом опустіть на коліно. Глибоке дихання через ніс, відчуйте тіло. І йдемо на іншу сторону. Тепер беремося за ліву ногу лівою рукою і розкриваємо на вдисі, виводячи грудну клітину вперед, а з видихом підтягуємо ліву ногу до тазу. Дих, розкрились повністю. Намагайтеся вирівняти ліву ногу. Затрималися, але продовжуємо дихати. Підвели ліву ногу на себе, надіваємо ліву ногу на ліве плече і підхватуємо лі... правою рукою ліву стопу. Дихання глибоко через ніс, компас. Намагаємося вирівнювати ліву ногу, але якщо не отримується, можна трішки зігнути в коліні. Видих, опустили м'яко. Дих, руки через сторони вгору, з видихом намасте до центру грудної клітини, опустіть долоні на коліна. Глибокий вдих, видих. Дих, руки через сторони, з видихом. Переведіть положення тіла на четвереньки. Компенсуємо все кішкою та коровою. Вдих, вводимо таз на маківку. Вгору з видихом скругляємо спину, відштовхуючи сильними долонями. З видихом переведіть положення в собаку мордою вниз. Відштовхуйте ще долонями, вагу тіла зміщайте в п'яти. Шия вільна. Видих, коліна на підлогу. Дих, видих, опустіть грудну клітину, аштанга намаскар і вдих, переводимо положення собака мордою вгору. З видихом таз на п'яти, позиція малюка. Глибоке дихання та розслаблення всього вашого тіла. Дих, підвелися, сіли на п'яти. Руки через сторони вгору, з видихом опустіть долоні на стегна, прикрийте очі. Намагайтесь відчути саме цей момент в присутності. Дих, руки через сторону вгору, підвелись на коліна і підвелись повністю на ноги.
Дих, руки через сторони вгору, з видихом опустіть руки, замок ззаді за спиною, нахил вашого живота до стегон. Опускаємося на півпальці, відводимо замок від себе, тримаємося, погляд перед собою. І підвели таз, опустили живіт знову, знову на стегна, замок від себе. Ще раз сіли на півпальці з видихом, таз вгору, маківка вниз. І ще раз вдих, сіли на півпальці і видих, живіт тягнемо до стегон. Ще раз підхід один. І намагаємося зараз сидіти на стопах, але таз в повітрі, да, тримаємося за коліна. Дих, вивели себе в навасану, тримаємося, руками вирівнюємо повністю коліна. Глибокий вдих, м'який видих, сильна спина та прес. Вводимо ноги назад в халасану. Тримаємо руками стопи і намагаємося вирівняти коліна. Стопи разом. Глибоке дихання через ніс. Ще раз вдих, видих. Більше включаємо грудне дихання. Вивели руки назад за спиною замки. І виштовхуємо тіло в п'яту. М'яко, повільно кладемо спину і переводимо положення сидячи з рівними ногами. Натягніть стопи на себе і з видихом опустіть живіт на стегна. Складка. Побудьте в цьому положенні з диханням і з вашим спостереженням, які вже зміни відчутні і яскраво проявлені. Які частини тіла більш всього виражені зараз, і ви відчуваєте їх на повну міць. А деякі ще не так свідомо проявлені. Намагайтесь розподіляти всю цю енергію, ваше зосередження рівномірно по всьому тілу. З витяжінням, диханням. Відпустіть плечі від вух, розслабте м'язи обличчя, спостерігайте за цим процесом і намагайтеся повністю йому віддатися в цей момент.
Зробіть ще глибокий вдих, м'який розслабляючий видих. Вдих, маківка вгору, руки вгору. І з видихом руки через сторони. Підтягніть зігнуті коліна до себе, схрестіть ноги перед собою, витягуйте руки вгору. Видих, опустіть руки через сторони, покладіть долоні на коліна, або розкриті, або закриті. Прикрийте очі, намагайтеся зараз відчувати ті зміни, які вже безпосередньо прийшли до вас. Зловіть ту хвилю, яка вже вас наповнила на повну міць, енергію, теплом, вашою присутністю, увагою. Рівномірно розподіляйте по всьому тілу ті зміни, які вже проявлені. Легкість, тепло, довіра. І ваше ставлення до цього, ставлення ваше також проявіть вдячність собі за всі ці моменти, які вже ви проробили в контакті з собою, своїм тілом, своєю свідомістю, своєю увагою. Обов'язково подаруйте собі внутрішню посмішку і подивіться, як світ також назустріч посміхається вам. Зробіть глибокий вдих, м'який видих, вдих, руки через сторони вгору і з видихом м'яко опустіть намасте до центру грудної клітини. З усією вдячністю проявіть тепло та розуміння.